Санич, оце ти вдало з акцією придумав.
О, дача на удачу! Купуй акційну продукцію Сан Санич та отримай можливість виграти дачу. Знаходь всередині пачок гроші або сертифікат на купівлю техніки. Перевір удачу та вигравай дачу.
Х'юстон, прийом. Х'юстон на зв'язку. Закінчую обхід периметру.
Х'юстон, у нас проблема.
У нас немає проблем. У нас є Сорбекс.
Сорбекс містить тисячі активних гранул природного вугілля. Мільйони їхніх пор абсорбують токсини, швидко долаючи сліди отруєння.
Так, і що у нас сьогодні на вечерю? Дякую, Х'юстон. Проблему космічного масштабу вирішено. Цього разу.
Сорбекс долає отруєння, повертає до здорового життя.
Пам-пам-пам-пам.
Бом-бом-бом-бом-бом. Бом-бом-бом-бом-бом. Бом-бом-бом-бом-бом.
Цього тижня в АТБ майонез європейський торгової марки Торчин 620 грамів усього за 20,25, а також напій Кока-Кола 1,5 літри усього за 9,50.
It feels good in my heart, in my soul, when you're here right beside me. I don't ever
Створюй атмосферу свята разом з Кока-Кола. Збирай бали та отримуй за 5 балів ялинкову прикрасу, за 15 балів ведмедика, за 25 балів чарівну кульку. Кока-Кола.
У новий рік покупці Samsung стають дуже обдарованими. Обдарованими подарунками. Купіть Samsung Galaxy S7, S7 Edge, отримайте Gear VR. Купіть Galaxy A серії 2016, отримайте Level U. А ще беріть участь у розіграші Tab S2 та Gear S3. Купуйте смартфони, ставайте обдарованими.
Створений на основі природних амінокислот гепатопротектор Глутаргін допомагає швидко очистити та відновити печінку. Глутаргін – здоров'я печінки.
Bells of Bobtail ring, they make our spirit bright.